Вашій увазі нові поставки в нашому автосалоні. Subaru Outback. Автомобіль з бензиновим двигуном, з повним приводом, класній комплектації, з литими дисками, з релінгами, світлий салон, де встановлене газове обладнання, шкіряний руль, мультимедіа із камерою заднього вигляду, кондиціонер, коробка автомат з різними системами, допомоги спуску з гори, допомога при підйому вгору. Ззаді великий просторий салон, великий просторий багажник. Автомобіль дуже цікавий, економічний за рахунок своєї коробки передач. Варіант буде цікавий як для міста, так і кудись за місто виїхати, по трасі проїхатись. Також є багато інших автомобілів в нашому автосалоні різних моделей. Чекаємо на вас.